Так, доброго дня. З вами АЗС Комплект. Значить, хотів сьогодні показати е, колонку е, для З С У ми збираємо хлопцям. Значить, е, двісті двадцять колонка від сеті. Е, це на дізель. Е, тут у них задача надійний лічильник. Перше. Е, обов'язково старт-стоп з реле, температурою і захистом. Е, зворотні клапана і двой-, двійна, е, фільтрація. Значить, фільтрація, е, води обов'язково і фільтрація тонкої очистки. Також, е, від, е, води, скажімо так, він не вологовідділювач, але без про-, без прозорої колби, так як цей. Він просто кристалізує воду. Ну, досить непоганий варіант. Е, пістолет автоматичний. Дві поворотні муфти будуть стояти у них. Такого типу. Такого типу. Е, колонка на сімдесят літрів за хвилину. Рукава. Тут до пістолета буде стояти, е, десять метрів. На всмоктування буде стояти п'ятнадцять метрів. Ми прорахували. Е, вона потягне спокійно, і у них підйом всього лиш там два-два з половиною метри. От. І будуть підключатися вони до кубів. До кубів ще буде ставитися нижнє підключення. От така зборочка у нас буде. Простенька, не дуже дорога, надійна, багато систем захисту. Е, Тут лічильник стоїть, стоїть, е, більш якісний, надійний, тому що він роторний. І з ним не буває проблем. Тобто дуже багато разів ми його перевіряли. От. Так що, якщо вам потрібно, будь ласка, збираємо. Відправка або день в день, або на наступний день, в залежності від навантаження по зборкам. Все, що стосується перекачки, фільтрації, зберігання палива, то, будь ласка, до нас. O G M крапка com крапка U A сайт. Будь ласка, дзвоніть, там буде телефон знизу. Підберемо, все проконсультуємо. Працюємо ми сім днів на тиждень, без вихідних. Складаємо, бо роботи трошки хватає. Так що, будь ласка, всім мирного неба, звертайтесь, будемо чекати і допомагати. Все, слава Україні!